Здорово, бродяги! Що, Джелінич, пісньом? Пішли пісньом. Цей занадто інтимний процес ми знімати, звісно, що. Ладно, ладно, зрозумів. Не будемо знімати. Леді, пішли в будку поки що. Давай, молодець. Ай, молодець. Джелін, це не твоя будка. Коротше, що я вам хотів сказати і збився сам з пантелику. У мене сьогодні є трішки справ. Треба машину підлампічити, поміняти там масла, фільтра, обслужити перед зимою, і можна вже, в принципі, буде виїжджати. <laughs> Вгадати, куди виїжджати, блядь. Знову ж таки той Київ. Я вже думав там навіть купити, якби ж то, зняти квартиру, бо аж занадто часто я туди їжджу. Але. Джелін, давай додому. Давай. Домой. Машина убийства. Моя машина. Го сюжет. Так, це ми забацали. Чуєте? Муркотить як кошенятко. Ну, потихеньку висуваємось додому. Зараз я тут трішки об'їдусь, проїдусь. І їдемо на Київ. Ну що, пакувалися, утрамбувалися і можна виїжджати. Зібралися, про всяк випадок. Куртець візьму, бо щось прохолодно якось стає. Висуваємось. Заїдемо, що смачненьке поїмо, що смачненьке візьмемо до манки. І десь під вечір уже буду в Києві. Прекрасний початок відрядження, хочу вам сказати. Ну, думаю, <laughs> хто в темі, той в темі. Не буду вдаватись в подробиці, але скажу вам так. Жорстко просто пронесло. Бо відрядження могло закінчитись, не встигши початись. Ну нічого. Нічого. Зараз ми трішки нерви заспокоїмо, доїдемо до Києва і будемо далі працювати. Друзі, так рано потемнішало, а мені так впадло заїжджати кудись, окрім як за пивом. Тому я заскочив на заправочку і взяв собі хот-дожика, кави. Хоч я вже й зарікався, якщо чесно, їсти отаку всю дрянь на заправках, але ну, виглядає він аж занадто смачно, щоб втриматись.
Дуже непогано. Головне тут не засрати все і себе в тому числі. Ух ти ж, йоптель, раз туди наліво. Все, ми приїхали. Потихеньку, помаленьку. Да-да-да, приїхали. Ідемо до братана. Фу, щось я якось сьогодні задовбався, скажу вам чесно і відверто. Піра холодрюга просто бешена якась. Довелося трішки утеплитись. Гарно, що взяв хоча б з собою курточку, а так би, блін, ну, ці жильотці тоненькі, я б ще рьохнувся, мабуть, що. А так, а так, а так. Що у нас? Шоста. Магазини вже майже всі позачинялись. Ну, не магазини, а якісь менеджера вже додому поуходили. І, мабуть, що нема вже сенсу кататися. Ринки всі позачинялись, звісно, що. То будемо їхати. Щось смачненького заїдемо, прикупимо на вечерю. Я не знаю, може. А може смаженої картопельки якоїсь. І впадло ж, блін, її ото смажити. Може, по-селянськи якоїсь купити. І чогось такого, да, міцненького. Поправити здоров'я і настрій. Бо щось реально тяжко день пішов. По-перше, купа цих заторів. Хлопці, пацани вообще, ребята, поперекривали скрізь дороги. По півгодини ото стояти, щось їхати кудись. Ото тикаєшся, микаєшся, блін. Настрою ні в кого немає. Нічого, день пережили і слава Богу. Треба доїхати якось додому, затаритись, піти, може, погуляти з Андріком і вже відпочивати. Ну, а завтра буде новий день, буде нова робота. <laughs> І ранок починається якось так. Буде, буде. Я теж в себе вірю. П'ятниця, ранок. Ох. Погода, сракопад просто. Думав, хоч трішки може налагодиться, але ні. І затори просто нереальні. Якісь, блін, апокаліпсис.
Хоч бери і не виїжджай прям. І туди воно тягнеться, тягнеться. Ну, капець. Коротше, капець. Як працювати, не зрозуміло. Поїхати туди, куди я хочу, я не можу. Ну, будемо щось думати. А як? А як інакше? Думав я думав і надумав. Закортіло мені побувати в Ірпіні та Бучі. <laughs> Бо дуже не вистачало пригод і вражень в самому Києві, в якому мені, якщо чесно, вже трішечки піднабридло. А Ірпінь та Буча уж явно зможуть їх запропонувати. І я вам хочу сказати, що цей досвід треба було пережити. Більш того, треба цей досвід розділити з вами. Бо в тому є якийсь сенс, на мій погляд. Якщо хтось з вас там не був, я думаю, вам буде цікаво подивитись. Що я вам хочу сказати? Я от зараз передивляюсь відзняті матеріали через декілька днів після поїздки. І я досі під враженням. Причому під враженням не виключно позитивним. Так, ці міста, не знаю, як там було раніше, зараз це просто... Ну, це просто зрив башні. Київ в порівнянні з ними велике село. Я вам серйозно кажу. Вони розташовані в сосновому лісі, скрізь зелень, підстрижені акуратні газончики, нові вулиці. Просто вщент все забудовано такими однаковими таунхаусами якимись і продовжує розбудовуватись. Все зроблено для людей. Тротуарні дорожки, пішохідні переходи, вулиці, отакі от гарненькі, акуратненькі, вузенькі, школи, дитсадочки, безліч різноманітних супермаркетів, інфраструктура. От не знаю щодо інфраструктури, як там з транспортом, але я думаю, що той, хто живе в Ірпіні та Бучі, не дуже має нагальну в ньому потребу. Скоріш за все, у всіх є власні авто. Тут люди просто намагаються усамітнитись від великого міста, виїхати на природу, ну просто як на турбазу виїхав і там живеш. Але в тому, на мій погляд, і криється найбільша проблема, бо окрім декількох все ще розбитих, невідреставрованих будівель, окрім постамента перед Ірпіню зі згорілими машинами і декількох бігбордів «Ми будуємо, бо пам'ятаємо і віримо в перемогу», Нічого не нагадує про війну. Таке відчуття, люди просто намагаються забути все, що було, і жити далі. Да, це добре, але дуже різкий контраст. От якщо ти заїжджаєш з Києва в Ірпінь та Бучу, ти цей контраст прям реально відчуваєш. Хотів би я там жити? Да, мабуть, щоб дуже хотів. Але, можливо, не зараз, а колись в майбутньому. Бо, на мій погляд, саме це і є от еталоном заміського життя, де реально хочеться будувати сім'ю. Прикупити якийсь отакий от будиночок невеличкий, так квадратів на 300-400, або побудувати, налупити купу діточок і просто кайфувати, жити своє найкраще життя. Але вже після перемоги. Текс. 6 ранку. Вирушаємо назад на Дніпро. Все по традиції. Мозги докупи зібрали, речі зібрались і можна їхати. На шляху заїдемо десь, мабуть, що до Петриківки, прикупимо додому петриківських пампушечок і чому ні, собственно. Ви обов'язково підписуйтесь на канал, якщо до сих пір цього ще не зробили. Лайкусики, коментарі, якщо відео сподобалось. І побачимось, коли побачимось. Всім пока. Пампушками затарився. Можна їхати. Ну, пампушки тут просто бомбічні. Заїдьте обов'язково, якщо тут колись будете.